Місто Вінниця, райончик Перемичка, як ми на нього кажемо. Приїхали на об'єкт. Розгружаємося. Камінопічка. І хлопці повезли вже топку. Що, якраз прийшла, так? Да? Так, це тут буде камінопіч встановлена. А ось оце туди буде ставитися овальна труба. І потім, коли вмонтується, замурується ця частина. Ось тут буде стояти турбінка, розподільчий короб. І звідси буде роздаватися тепло по всьому будинку.
8 червня 2024 рік. Ось вона у нас стоїть, вмонтована в стіну, 25 см схована. Далі маємо глушничок і заходимо в гардеробну кімнату, стоїть турбінка, розподільчий короб і роздаємо тепло по будинку в кожну кімнату до вікон.